І я всіх вітаю на своєму каналі Епік на зв'язку. Ось уже п'ята серія по GAMMA. Зараз, мабуть, ми відправимося до Рудого лісу. Поза записом я поспав, а також трохи пограв в казіно із Кнарою, трошки підняв грошей. Так, давайте, мабуть, зараз смаженого тушканчика схаваємо. Ніфіга собі. З грибами там в мене тушканчик. Я б таке в реальному житті поїв, бо там є гриби. Грибочки.
Добре, дядьку, у мене справи є важливіші, ніж з тобою.
І радіацію давайте виведемо тоді. І можемо рушати на перевірку до Рудого лісу. Якщо все піде за планом, то ми там виживемо і заберемо сховок, і зможемо продовжувати квести зі сховками. А якщо піде не по плану, то йдемо далі. На смітник, на агропром. І за планом, одним словом, коротше. Так. Мусорні артефакти у нас тут є десь. А то треба бігати з, з детектором, а то вон. Я бар пробігав без детектора, потім почав пробігати з детектором і тут гляньте, скільки всього налутав. Так, нам все одно кажуть, тут бовдур псі випромінювання, ти тут помреш. А в мене щось від псі випромінювання є? На жаль, немає. Да, і гратися з долею, гадаю, немає сенсу. А ну-ка, давайте зараз бігаємо сюди, перевіримо, бо не, щось я не пам'ятаю, де у нас тут були монолітівці. Чи в війні групувань, чи просто так тут були монолітівці в основному проходженні. А також мені цікаво, мене радіація бити буде чи ні? Та начебто не б'є. А ти у нас хто? Старший науковий співробітник Чернов. Доброго дня, професоре. Чи можу я запитати, як просуваються ваші дослідження? Так, звичайно, у мене вже є справа, з якою мені потрібна допомога, якщо ви не проти. Звичайно, у мене є трохи часу. Для мого наступного експерименту вам потрібен аномальний бруд з місцевих аномальних полів. Вам потрібно піти в всі аномалії і знайти всі майже сформовані артефакти. Ваш детектор повинен бути в змозі вловити їх, щоб допомогти вам у пошуку. Звучить просто, я дістану тобі твій блискучий бруд. Так. Що це ми отримали? Принести Чернову три артефакти з армійських складів. Утилізатор трупів, машера і пекельних стін. О, ось так нам дається нове завдання. Прикольно.
А тут у нас наче пусто і нічого цікавого немає. Хоча, знаєте, що можемо зараз спробувати збігати на водонапірну вежу, глянути, що у нас там цікавого. А також тут у нас же ж є артефакти, вірно? Так, ще хотів. Так, тут уже ж у нас детектор не на О. Вибирайся на шість. Гляньте, око. Чуєш, сталкер, підійди нам. Підійди до ти до... Тьфу. Підійди ти до мене. Тримай. Скільки він, до речі, коштує цей артефакт? сімдесят три вісімсот, згодиться. Тут у нас ще вогнище є, можна зберегтися якраз. І ще бачу один артефакт. А я ризикнув, мабуть. Ризикнув. Але мамине намисто там є, люди, слухайте, треба його якось спробувати і дістати. Так, друга спроба. Так, знову ця... Ні, ні, ти що коїш, друже? Зараз будемо з гільзою бігати. Так, у мене вже половини Х П немає, треба зараз, мабуть, бахнути аптечку і свого друга до себе підізвати і викласти йому мамине намисто. Скільки воно коштує, до речі? сорок дев'ять шістсот! Ви що, серйозно? Це вже якийсь прикол, справді. Гаразд, зберігаємося знову. Йдемо за іншим артефактом. І де він? А, ось він. І ще десь артефакт є. А що це у нас? Чорний ангел. Має двадцять відсотків шанс відбити тридцять п'ять відсотків шкоди від кулі назад у ворога. Непоганий. Обнуляє шкоду від потрапляння від... Ще один артефакт. Ось. Звідки вони беруться, гов, люди? Ще один артефакт. Та це прям клондайк артефактів. Мабуть, треба зайти в, в налаштування і трошки приубавити шанс на артефакт. Що це дає у нас? Вірніше, скільки він коштує. І з нього можна компас зробити чи що? Слухайте, виверт начебто комусь потрібен був, треба його відрабанити комусь. І місяць, що дає? Дає загоєння кровотечі та збільшення швидкості від заходу сонця до... Зрозумів? Так, ну щось... Справді, щось не те, люди. Хоча у мене там відсотки маленькі стоять. Чи це я такий везучий, чи справді щось не те зі спауном. Так, що там у мене з радіацією, начебто все good. Ти йти будеш?
Та начебто йде. Нічна зірка. Ну слухай, це справді щось не те. А, я зрозумів, що в мене з витривалістю. Тримайся шолом. шістдесят шість чотириста. І з нього робиться граві. І з цього робиться полум'я та світляк, а із цього... Зрозумів, все схоже, перший тир артефакту. Це артефакти скінчилися? Ха, ні, не скінчилися, ще десь у нас тут присутні. Ще одне мамине намисто. У мене питання, звідки це все тут взялося? Ну, гадаю, що зараз справ... справді час іти на янтар до вчених.
Я не зрозумів. Ти щось хотів чи ні?
Так, я хотів. У вас є робота якась? Може, комусь із вас щось потрібно? Наприклад, мамине намисто чи виверт. Давайте, мабуть, зараз на базу збігаємо, глянемо, що у нас там по квестах. Якщо комусь артефакти потрібні, потрібні, спробуємо спочатку квест дати, а потім глянемо, скільки він коштує у Сахарова на янтарі. Там я глянув базу, там, наскільки я пам'ятаю, з аномалії є проводир, лісовик, і він і тут у нас є. В кого вони там стріляють? За мною, хлопці, у вас артефакти. І він нас може на янтар за п'ять тисяч провести. Слухайте, я щось провтикав, я ось щось біжав, вмер від чогось, сам не зрозумів від чого. А, у мене якісь трабли із тулубом, а от як їх чинити, я не... трошки не шарю. Давайте спробуємо аптечку бахнути. Так, і тут у нас є квест знайти зразок. Тож, давайте його спробуємо знайти, але перед цим знову збігаємо, збережемося.
Ну, привіт.
Так, артефакти я наче після перезагрузки всі забрав. Ух ти ж! Ледве не вмер, <laughs> прикол. І ходімо шукати ці зразки. Так, ми можемо тут розпалити багаття? Можемо. Давайте тоді збережемося, мабуть. І ось сюди гайнемо. Але щось мені підказує, що мені мого детектора не вистачає. Щоб знайти якийсь там зразок. Чи де мені його шукати треба? Ай-яй-яй. Зараз я, мабуть, збігаю до медика. Так. Гляну, чи може він мені заштопати моє тіло. Перевірю.
Отже,
Так, мені потрібна медична допомога. Ну заштопай так, він мені тіло відремонтував.
Так, все, ми себе заштопали. Ну, майже ми себе, нас заштопали, тепер можемо на Янтар. Якраз глянемо, по чому у нас Сахаров все все купить, це по-перше. А по-друге, глянемо, чи є у нього сварог там, Велес хоча б якийсь. Проведи мене на Янтар. Тримай. Ніхрена собі він мене провів. Де це я? От лайно. От козел. Щоб ще раз я скористався його послугами, да ніколи в житті. Хоча стоп, у нас тут артефакти є якісь? О, ні. Хоча, начебто це не так ризиково. Всі випромінювання, я сподіваюся, мене не присобачить. Так, нічна зірка. Чуєш, Фрімен, ти де? Ти мені потрібен.
Пішла робота.
Та може ти на місці зупинишся, а? Тримай, на продаж піде. Це мої мули, так би мовити. А також я пам'ятаю із аномалії, що у нас артефакти іноді тут спавняться. Але тут у нас вже є вчення, які, можливо, їх уже залутали. Стоп, у мене тут десь напарник тусується, що? Чи що це? Ні, це у нас не напарник, це якийсь персонаж квестовий. І що в мене стаміни немає, як назло. У мене щось для стаміни там є? Немає нічого такого. Ти хто? А, це Круглов, слухайте. І, до речі, він механік. Ого, ти ціну захилив. До побачення. Так, я чую, тут якийсь мутант у нас, чи що? А, це звук від аномалії. Я думав, це у мутанта в животі бурчить. Фу ти. Так, раз. Далі йдемо з ведмідем і дивимося, чи є тут у нас щось цікаве на продаж. Але схоже, що тут нічого цікавого немає. Хоча що то? А то, схоже, череп із аномалі, так? Який я із артефактами путав постійно, так вон він. У нас у долгівці немає, я сподіваюся. І звідки у мене радіація взагалі взялася? Аго, люди. Це ненормально. Бахне білоруських сигарет. Комплімент. Воля весь такий на розслабоні заходить. Сигарету кинув. Це у нас ремкомплект? Ні, це полімерні листи. Так, ну я техніка на базі бачу. Тут у нас щось є. Сахаров, come to me, please. I have for you some artifacts.
Що у тебе є на продаж? До речі, мені відгук потрібен по квесту. Так, але щось я у нього не бачу детекторів, але ось бачите, у нього є П Н В. Кайф. Так, давайте глянемо, чому він їх взагалі скупає. тисяча двісті? Що? Сахаров, по-моєму, ти мене дуриш. Козел старий. Цей артефакт я, мабуть, собі залишу. двадцять двадцять два. Так, брате. Давай я у тебе зараз ці артефакти заберу. Гляну по чому. Цей жлобяра їх купе. А він їх не скуповує, паразит.
Почали.
Видно, мільяр... мільярдером мені стати не судьба. Не доля, вірніше. Ех, двадцять дві тисячі. А я то думав. Варто тільки випалювач прийти. Пропусти, а? Дякую. А можна я непомітно стиб'ю все? Ні, це так не працює тут. Смерть лампу вон хтось знайшов, ну це якийсь прикол. Мені прикупити чого? Чи у мене є заблокований К П К? Давай його сюди. Нащо я його тільки розблокував, а? Чи я цей розблокував? Ні. Жах. А техніки у нас, як я зрозумів, ап- апгрейди не роблять, так? Так. А також нам треба трошки свій шолом відремонтувати. А ну-ка, у тебе там щось є цікаве для ремонту? Так. Давай сюди ізоленту. Ох, чую, що тут єдиний заробіток — це казино у Скнари і все. Так, розочарувався я трохи в цій грі. Вірніше, в своєму плані. Ну тоді куди ми йдемо? На агропром, мабуть. Посилку віддамо, трошки розгрузимося, розвантажимося, вірніше. Ем, непогано вони придумали. Робота є. До речі, щодо роботи, давайте глянемо. Завдання, оновити завдання. Можливо, там комусь артефакт потрібен. Скиба м'яса потрібна, інструменти для грубої роботи.
Рука контролера, полум'я. Кура псевдогіганта. Так, я там, схоже, щось пропустив, вірно? Оновити завдання. Я там щось пропустив, що в мене було. Добре, давайте візьмемо цей квест. І віддамо ці набори для заточки. Бо вони мені не потрібні, я на мутантів не полюю. Тримай. дві тисячі сімсот. Згодися. А ти у нас хто?
Ну, привіт.
Експерт якийсь. Сканування аномалій на Юпітері, ти хворий? А, я хотів фонарик купити налобний, бо щось взагалі невдобно з цим глоустіком ходити. А також давайте... Хоча ні, не треба, у мене шмоли є. Що тут можна купити? А скільки П Н Б в тебе коштує? дев'ятнадцять тисяч. Ні. Ні, якщо я витрачу дев'ятнадцять тисяч, то мені не буде вистачати на казіно. Так, воно з'явилося у тебе? Давайте просто налобний фонарик купимо. Де він у нас ось? Все, працює. Good. А тепер йдемо по нашому плану, але в зворотньому напрямку. Де й набоїв, набоїв у мене немає. Це ось погано. Гляньте, там зараз собаки загризуть. П'яного.
Що, за роботу? Пішла робота.
Стоп, не стріляти, хлопці, не стріляти. Сподіваюся, вони загризуть його. Це у нас взагалі хто? А, це у нас новачок, у нього фігня, а не комбінезон випаде. Ці на підмогу ще підійшли. А, це квестовий, забийте, можете його хріначити. Їх вірніше. Все, розхріначили тут усіх. Це про вашу місію, хлопець. А ти у нас хто? Так. Тканини йому потрібні мутантів. Мені не потрібні, дякую. Такі квести. А щодо артефактів, я не помилився, вони тут у нас в окрузі є. Так, електрон на продаж піде. А також тут, я пам'ятаю, у нас є сховок. А також, окрім сховку, у нас тут є радіація, яка так інтенсивно росте. Гаразд, все нам каже, йди на агропром.
Так, агропром. Ну, сховки немає сенсу лутати, тут у нас завжди пусто, окрім помічених. На болото я, мабуть, не знаю, йти чи не йти. Там у нас вон мутанти шляються. А у моїх хлопців що стоїть? Ну, вони стріляти мають. Ну тож нехай йдуть і стріляють цих ізломів. Ніхрена собі вони там бігають. Хлопці, в атаку! Гляньте, скільки там мутантів. А я їм нічого зробити не зможу, у мене набоїв немає. А у вас набої нескінченні, ви впораєтеся з ними. Ого, гляньте, ізлому замочили. Ну, це, мабуть, діло, нехай вже буде на паузі. Все, мої хлопці з мутантами питання вирішили. Тепер можна і особисто туди йти. Так, тут у нас аномалії різні. Аномалія мережа. Чи мережа. Ще одна аномалія. І артефакт тут десь є. Я його вже бачу. Кислушка знову. Нехай буде. Це що у нас? Особистий щоденник? І ще м'ясо я там бачив. І, до речі, це ж у нас ізломи тут вмерли, а у них багато чого цікавого може випасти. Монети різні. Ну, да, гроші лишніми не бувають. Хоча там був надпис РУ. Косячок. Це що, зламане радіо і руки злома. Це нам треба. Ми ж зараз йдемо на, на смітник. Нічого корисного. А тут у нас аномалія, так десь? Так. Ніфіга собі, я ж дьорнувся. Ух ти ж. Аномалія на аномалії. Ну, що поробиш? Ми в зоні. Це зона, братан. Так, треба зараз гравітаційну аномалію оглянути. Можливо, у нас там щось цікаве і буде. Ех, скоріше б сварог або хоча б Велес знайти. Так, тут у нас... Ти хто? Кенні. Так, і щодо артефактів, у нас тут артефакти присутні. Пак.
Так, все мені потрібно, панцир. Зачекай, брате.
Пішла робота.
Давай я тобі пустиш, панцир скину. Наче щось коштує, але понту від цього, що воно щось коштує. Зараз зберігаємося тоді і зараз спробуємо допомогти нашим бійцям здолати військових. Але щось мені підказує, що там тих військових дофіга, і гарним рішенням буде зробити ось так.
Почали.
Хоча там і профі можуть бути, яких нам бажано було побити. Тут у нас десь артефакт. <gasps> Курва!
Ну що, за роботу?
Вогонь на розсуд, хлопці. Пішов за артефактом на свою голову. Так, ну ви їх вбивати будете? О, там мінус вчений, до речі, його мутант загриз. Це нам треба. Так, все, швиденько лутаємо. Ти у нас ким був? Профі. Дякую тобі, профі. Все, всіх перебили. Схоже, що всіх. Окей, ризикнемо тоді. Ніфіга собі, місячне світло. Сюди йди. Тримай місячне світло, це що воно дає? Ніфіга воно не дає, але коштує нормально так. А також мутантів. О, мозок контролера. Ніфіга собі, джекпот зірвав прямо. Так, заховай детектор, батарейку не псуй. Гляньте, скільки тут аномалій. Так, ну це не цікаво, це можна просто так зрізати. А от мозок контролера, ух ти. Бомба. Ще випити нам треба, давайте газованої води вип'ємо. І щось профі швидко склеїв ласи на диво. Так, рідке золото, можливо, у нас в рідкому золоті щось буде. Так, щось є в рідкому золоті у нас. Якісь артефакти присутні. Що це? Реп'ях. Ех. Щось цікаве.
Щось дуже цікаве. Ну, да гаразд, йдемо до сталкерів, треба цю нарешті важку посилку віддати. Ох уж цей паркур тут. Пусто? Пусто. А чому ти так повільно? А, зрозумів. Ну, косячка ти бахнути чи що? Хто у нас тут? Сталкери? Нормально, хлопці тут сидиться. Так, знайшов ремкомплект, що це у нас? Тюбік зірка. Так. Слухай, я щось на зразок посильного, тримай, сигарети отримали чотири тисячі. Добре.
Центр зони.
А у вас ось щось цікаве є?
Бідує різною.
Завдання.
І там отако.
Можливо, комусь артефакти потрібні якісь, хлопці. Золота рибка. Порожній шприц. О, це мені потрібно, давай. Віднесемо до бару посилку сю. Ми якраз же ж будемо йти через бар. У західному регіоні звалища. Так, треба не забути і піти її залутати, глянути, що там взагалі у цих анонімів падає. Ця допомога від анонімів. А можливо, це пастка. Так, ну ось у нас уже і смітник на черзі. Але на смітник я, мабуть, вже відправлюся в наступній серії, а на цьому моменті я буду завершити. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Також не забуваємо ділитися цим відео з друзями, якщо вам воно сподобалось. Також не забуваємо писати коментарі, що ви думаєте про цю модифікацію. Як на мене, мені грати в неї зараз по кайфу. Але ОПшку теж треба пограти. Бо ніяк руки до ОПшки не доходять. Щось руки від неї трошки відвикли. Також не забуваємо жертвувати на ЗСУ, посилання під відео. У кого є можливість бажання, можете регулярно підтримувати завдяки спонсорці і отримувати за це бонуси автора контенту. Посилання під відео на спонсорку. Також ви можете одноразово підтримати, задонативши йому на банку збір на відеокарту для S T.A.L.K.E.R два шість сімсот ікс ті. А також під відео є посилання на два різних Discord сервери, один мій перший, а другий Вольниця. З вами був Епік і всім па-па.